Десятки тисяч дітей, відповідно, потребують таких безпечних освітніх просторів, щоб вийти нарешті навіть в таких важких умовах, в яких перебуває Харківщина, в школу і отримати безпосередньо не онлайн, а офлайн, поспілкуватися вчителем і отримати такі знання. Ми завершуємо черговий етап, сімнадцять шкіл, відповідно, будівництво завершено. Це буде забезпечено безпечними освітніми просторами біля двадцяти тисяч наших учнів. Зараз вже завершуються, скажімо так, останні документальні процеси з приводу введення в експлуатацію, з приводу отримання відповідних дозволів. І вже плануємо, коли діти сядуть за парти в цьому безпечному просторі.
Простір розрахований на чотириста дітей. Зараз стоїть тут чотириста парт в двадцяти класах. Працювати ми плануємо в дві зміни. Обов'язково буде для дітей забезпечене харчування. І хочеться особливо відзначити, що це все завдячуючи співпраці нашої Дергачівської міської ради з обласною Харківською військовою адміністрацією. Дуже багато сил було для цього потрачено, дуже великий час над цим працювали, працювали проєктанти, архітектори. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, що це одна із найбільших школ, а в нашій Дергачівській громаді це перша школа. До нашої Дергачівської громади звертаються діти з батьками разом з сусідніх громад. Це і Малоданилівська громада, і Золочівська громада. Це діти, які просяться, які постійно запитують, коли вже нарешті буде відкриття. І ми вже прогнозуємо, що відкриття буде у нас вже в лютому. Тому чекаємо всіх дітей, чекаємо батьків і впевнені, що якраз уже в цьому році навчання, якісні бали у дітей будуть на високому рівні.
В громаду дуже багато повертається батьків з дітьми. Вони бачать, що тут створюються умови для їх комфортного життя і для якісної освіти. У нас є двадцять навчальних кабінетів і всі по-сучасному облаштовані. Є все необхідне для комфортного навчання дітей. Є парти, меблі, є ноутбуки у кожному кабінеті, а також ми плануємо створити ще і спортивну маленьку залу. Заклад має облаштовані санвузли. Два із них обладнані спеціально для дітей з особливими освітніми потребами. Також школа облаштована підйомниками спеціально для маломобільних груп населення. Діти і батьки з нетерпінням чекають на відкриття підземної школи на Дергачівщині.